Сучасне суспільство буквально живе у медіапросторі. Зараз інстаграм-блогери стали одним із найвпливовіших осіб. Вони мають велику кількість послідовників та здатні впливати на думки та дії своїх прихильників. Вони використовують свою платформу для просування продуктів та послуг. І останнім часом в соціальних мережах поширюється тривожна тенденція, пов'язана з рекламою фінансових пірамід. Одна з таких пірамід під назвою Media Chain отримала популярність серед деяких інстаграм-блогерів. Вони намагаються привернути увагу людей, обіцяючи швидкий та легкий заробіток через інвестування в їхню систему. До прикладу, кременчуцькі інстаблогери Олена та Євген Ховренки понад рік рекламували фінансову піраміду Media Chain та заманювали нових вкладників. Про це пише інтернет-видання «Полтавщина».
Больше смелости в новом году вы должны взять на себя больше понимания того, куда вы хотите прийти. И поэтому вы всегда в жизни должны делать выбор. Вы хотите дальше просто кайфовать, либо вы хотите через 5-10 лет кайфовать там на своей яхте, на своем самолете и так дальше.
Ховренки закликали підписників вкладати кошти та отримувати пасив від скаму. Родина їздила на різноманітні презентації та рекламувала проєкт у своєму інстаграмі.
Я, наверное, из всех вас самый главный скептик, который в это все не верил. Не верил очень долго. Я не тот человек, который <laughs> пришел с инвестициями, с каким-то опытом. Но я знаю, что именно здесь наша жизнь поменяется еще круче.
Створена 2 роки тому піраміда Media Chain розвалилася, залишивши інвесторів без їхніх коштів. Про це Ховренки також повідомляли у своєму інстаграмі.
С 25 мая мы просто живем как в аду. По сей день. Я думаю, что многие видели 26 числа, когда мы опубликовали видео от Маши и Дениса Тищенко, где они рассказывают про ситуацию в Медиачейне. Рассказывают про то, что столько денег было украдено с компании, что столько месяцев нам говорили неправду.
Подібна ситуація з блогерами з Кременчука пов'язана з діяльністю вже іншої піраміди. Відомі інстаблогерки Маріна Річі та Марина Білова заохочують людей до участі у новій фінансовій піраміді під назвою S-Group, яка працює переважно на території України та Росії. Блогерки хваляться, що вже заробили величезні гроші за залучення тисяч нових інвесторів. Саме акцент на аудиторію Інстаграм виділяє цю піраміду на тлі інших. S-Group позиціонує себе як британський інвестиційний фонд з представництвом по всьому світу та пропонує своїм вкладникам інвестувати у форекс-трейдинг, нерухомість та вирощування медичного канабісу. У своїх презентаціях фонд показує людям фантастичні відсотки прибутку та пропонує реферальну програму з бонусами за залучення нових інвесторів.
And I'm so frozen. Baby girl, you handpicked chosen. No amber, but my demons, they are rosing.
Найбільше вражає те, що компанія з українськими власниками під час війни продовжує відносини з росіянами, проводить у Москві бізнес-форуми і розвиває там бізнес. І це ані трохи не бентежить українських інстаграм-блогерів. Та бажаючих отримати легкі гроші це також не турбує. Варто також зазначити, що в більшості країн світу діяльність С-груп не розвивається, а сайти просто заблоковані. Блогери повинні брати на себе відповідальність за те, що вони рекламують, і розуміти наслідки своїх дій. Замість того, щоб спонсорувати сумнівні фінансові схеми, вони можуть сприяти фінансовій грамотності та надавати корисні поради. Всім іншим, хто переймається тим, куди вкласти гроші, рекомендуємо. Найкраща інвестиція зараз – це донат ЗСУ в спільну перемогу. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.